Якщо похитлива пристрасть під час спілкування з жінками залишатиметься у спокої, не йми віри обіцяний нею безпристрасності, бо і пес серед натовпу махає хвостом, проте коли вийде з нього, відразу виявляє властиву йому лють. Коли спогад про жінку стане безпристрасним, тоді знай, що ти увійшов у межі цнотливості. Коли ж її образ твоєї уяві бере тебе за душу, тоді знай, що ти ще далеко від цієї чесноти. Але й у першому випадку не затримуйся в таких помислах і довго не розмовляй подумки з жіночим образом, бо ця пристрасть полюбляє повертатися назад, і небезпека від неї чигає. Як топлення, яке в міру очищує срібло, а те, що понад міру завдає йому шкоди, так і навичка цноти псує довгочасне уявлення жінки. Не розмовляй довго з образом у своїй уяві, щоб він не запалив у тобі полум'я сластолюбства і не підпалив току твоєї душі. Як іскра, надовго залишена в соломі, розпалює полум'я, так тривале пам'ятання про жінку розпалює похіть. Якщо ти приборкаєш подвижницьким трудом плоть, яка повстає на дух, то за межами цього віку матимеш славу, обіцяну у слові про блаженство, як той, що переміг у сутичці того, хто в твоєму тілі протиборствує законові розуму твого і бере тебе в полон закону гріховного, який перебуває в членах твоїх. Римлянам 7:23. Знай, що окремі види блуду можуть поєднуватися, блуд тілесний і блуд духовний. Коли блудний помисел розчиняється з твоїм духом, тоді твоя душа єднається зі спокусливим у ній відбитком. Демон одягає на себе жіноче обличчя, аби спокусити душу до змішання з ним. Вигляду жінки набирає безплотний демон, щоб хтивим помислом схилити душу на блуд. Тож не принаджуйся неістотною примарою, щоб не вчинити тобі чогось подібного і плоттю, бо спокушаються духом блуду всі, які не відбивають хрестом перелюбу всередині. Карай помисли убогістю їжі, щоб вони думали не про блуд, а про голод. До молитовного бдіння додай сльози, щоб отримати допомогу в теперішній боротьбі. Коли нападає блуд, відхиляй запрошення на бенкети. На ревного борця-подвижника демон розпусти нападає швидко, зненацька осипаючи його стрілами пристрасної похоті, оскільки не може довго терпіти паління світлоносного вогню, який виточується з його подвижницьких трудів.
До того ж, хто ослаб від спокусливості хтивої насолоди у суворості самообмеження, він поволі підступає на бесіду з його серцем, щоб воно, розпалившись злими похотями, розпочало з ними розмову, полонилося ними та зовсім облишило ненависть до самого гріха. Найбільшою є небезпека, коли серце погрузло у звичці до хтивої насолоди, і багато праці потрібно, щоб це пасовище пристрастей підсікти під корінь. Не привчай помисел спілкуватися із сластями похоті, бо у сонмі пристрасних думок і рухів розгорається вогонь. Вони, розпаливши тебе, змусять думати, що стримати вогонь єства важко, що ти не в змозі далі чинити насильство над єством, і що хоч сього дня згрішиш за нуждою, втім завтра покаєшся за заповіддю, бо закон християнський милосердний легко прощає гріх тим, що каються. При цьому вони наведуть тобі приклад того, як декотрі падали після стриманості і потім знову покаялися, таким чином додаючи певності своїй оманливій пораді, щоб, зруйнувавши твердість спротиву цією надією на легке знову навернення через покаяння, зробити храм цнотливості домом блуду. Гляди, стриманий чоловіче, під приводом покаяння не спокушайся невідомими надіями, бо чимало тих, які падали, негайно викрадала смерть, а інші були не в змозі встати після падіння, зв'язані звичкою до хтивої насолоди як законом. Звідки знаєш ти, чоловіче, чи будеш жити і чи покаєшся, що призначаєш собі роки життя? Падаючи від цього, ти потураєш своїй плоті, тоді як тобі належало б більше вдаватися до пам'яті про смерть, щоб у своєму серці виразніше уявляти страшний вирок суду і тим вгасити мудрування розпаленої плоті. Однаковий природний спосіб життя визначений Творцем і для нас, і для тварин. Ось я дав вам, говорить Бог людині, всяку траву, що сіє насіння, вам і звірам буде в їжу. Буття 1, 29, 30. Тому, отримавши спільне з безсловесними харчування та своїми домислами надавши йому більшої розкоші, чи несправедливо будемо визнані нерозумнішими від безсловесних, якщо звірі залишаються у межах єства, не порушуючи визначеного Богом, а ми, люди, обдаровані розумом, повністю відступили від давнього законоположення, бо які є ласощі у безсловесних, які хлібники і кухарі своєю великою майстерністю готують насолоду для їхнього бідного черева.
Чи не люблять вони древньої бідності, харчуючись травою, задовільняючись тим, на що натраплять, і п'ючи саму тільки воду і ту зрідка? Тому й до плотських насолод вони вдаються рідше, не розпалюючи бажань ніякою власною їжею і не завжди відчуваючи розрізнення на чоловічу та жіночу стать. Бо це відчуття дає їм один період у році, під час якого природний закон знаряддям продовження роду визначив спарювати їх для народження собі подібних. Решту часу вони цураються одне одного, так що цілком забувають про це бажання. А в людях від розкішної їжі ненаситна похідь любодіяння посіяла несамовиті бажання, не дозволяючи ні в який час затихати пристрасті. Срібролюбство. Срібролюбство – це корінь всього зла. Як тонке гілля, воно живить усі інші пристрасті і не дає всихати тому, що від нього зацвіло. Хто бажає знищити пристрасті, хай спершу вирве цей їхній корінь. Доки ж залишається срібролюбство, не матимеш користи від того, що відрізаєш гілля, бо якщо й відсікатимеш, то незабаром знову виростуть. Користолюбний чернець – перевантажений корабель, який легко тоне у хвилях, що здійнялися від бурі. Некористолюбний чернець – легкий мандрівник, який на всякому місці знаходить для себе притулок. Некористолюбний чернець – орел, який ширяє високо в повітрі та лише тоді спускається вниз, коли його змушує до того потреба в їжі. Такий є вищим за всяку спокусу, він сміється над усім нинішнім та, злітаючи до неба, віддаляється від усього земного і живе разом з небесними, маючи легкі крила, не обтяжені турботами. Прийшла скорбота, і він без печалі залишає місце. Настала смерть, благодушно відходить звідси, бо жодними земними путами не зв'язав свою душу. А користолюбний оплутаний турботами і як пес прив'язаний ланцюгом. Якщо змушений переселитися, то несе з собою скорботний спомин про майно, як важкий і даремний тягар. Як прийде смерть, він з жалем залишає земне, віддає душу, а очей не спускає з того, що має в себе, і тягнуть його силоміць, як раба втікача. Розлучається з тілом, але не розлучається з майном, бо сильніше від тих, що його забирають, тримає його ця пристрасть.
Море не може наповнитися, приймаючи в себе безліч річок, і похідь срібролюбства не насичується зібраним вже майном. Він подвоїв його і подвоєне відразу бажає знову подвоїти, і ніколи не припинить подвоювати, доки смерть не обірве цієї даремної праці. Розсудливий чернець має на увазі тільки потребу тіла і порожнє черево наповнює самим хлібом із водою. Він не почне підлещуватися до багатих, щоб насолодити черево, не поневолить свобідний розум багатьом володарям, тому що вистачить самих рук, щоб послужити тілу, задовільняючи його природні потреби. Некористолюбний чернець – невловимий борець і легкий ходак, який швидко досягає почесті вишнього покликання. Користолюбний чернець радіє з великого прибутку, а не користолюбний через вінці за вдосконалення. Користолюбний чернець тяжко працює, а не користолюбний проводить час у молитвах і читанні. Сріблолюбний чернець наповнює скарбниці сріблом, а безкорисливий збирає скарб на небі. Проклятий, хто зробить ідола і поставить його в потаємному місці. Второзаконня 27.15. Але таким є й той, що має пристрасть срібролюбства, той без користі кланяється несправжньому Богові, а цей у своєму серці ховає мрію про багатство, як кумира. Некористолюбний живе безтурботним життям, а в користолюбця турбота про багатство повсякчасна хвороба. Тоді відведеш у полон натовп помислів, коли не віддаси серця турботам про багатство. Тоді і хрест понесеш розважливо, коли зречешся бажання мати власність. Помисл про накопичення майна пророкує тобі старість і хвороби, щоб своє уповання на Бога ти розділив з упованням на майно.